В чому різниця між цими двома живцями пеларгонії, що одні, що інші були посаджені однаково 2 дні тому? Живець, який знаходиться праворуч, я вам показував у своєму шортс-відео про дефіцит цинку. Цей живець я знайшов у парку і просто його підібрав і показав вам, як виглядає нестача цинку. Для тих, хто не бачив попереднє відео, нагадую вам наступне. Нестача цинку відрізняється від природного старіння, так як мені писали в коментарях питання, наступним. Якщо у вас старіє, і поняття старіння це, звісно, таке відносне, це погіршення живлення, внаслідок якого відбувається погіршення листків, тобто вони старіють, такого поняття, як старіння, взагалі немає, бо клітини вони взагалі-то можуть жити вічно. Але відносне старіння в лапках проявляється в тому, що нижні листки тоді жовтіють і вони відпадають, тобто рослина відразу виробляє абсцизову кислоту, яка при стресі або при так званому старінні, так, вона сприяє тому, що листок відпадає. Якщо це нестача цинку, у вас на молодих листках, так само, як і на старих, буде крупа, яка у вигляді жовтих плям перетворюється в некрози. І на старих листках це взагалі ідеально видно, до чого, власне, призводять ось такі, як вони виглядають, ці некрози, до чого призводить нестача цинку. Ось цей листок був ще зелений 2 дні тому, зараз подивіться, у нього ось ці некрози, там, де були здебільшого плями, будуть дедалі поширюватися. І те ж саме буде і з оцим листком, абсолютно з усіма. Цинк – це передвісник ауксину гормону росту. Тобто, якщо немає цинку і рослина ваша дефіцитна на цинк, я тут вам показував приклади пеларгоній на своєму каналі, бо на них це дуже чітко проявляється, і на інших рослинах, в принципі, також, на гортензіях також буває. І ось ці рослини посаджені однаково, що тут у воді, що тут я просто їх поставив в інертний субстрат. До чого це призводить? Рослини, у яких нестача цинку, вони взагалі погано вкорінюються. Немає абсолютно жодних натяків на коріння. Зростає тільки пагінець. Ось бачите знизу. Ось такий тут накльовується така брунька. І все через те, що ось оця верхівка недієздатна. Цинк – передвісник гормону вкорінення, який ви придбаваєте часто у садових центрах.
Відповідно, якщо рослина не забезпечена цинком, буде ось така картина. Живці погано вкорінюватимуться, по-перше, по-друге, вони жовтітимуть, бо мембрани не проникні у даних живців або рослин, так, які мають нестачу цинку. Тобто це призводить до старіння, умовно кажучи, тканин, тому що клітини не здатні повноцінно живитися, навіть якщо там є фосфор, калій та інше. Ось живці, які забезпечені, мало того, що вони і зелені, є, звісно, у них ознаки підсихання листків, ось такі, я їх не прибираю. Якісь швидше пустили коріння, якісь менші, такі повільніше, але тим не менше вони і зацвітають, тому що увесь фосфор, калій і інші елементи заходять через те, що рослина забезпечена цинком. Тому багато хто нехтує цим мікроелементом, підживлюють залізом, а залізо тут взагалі ні до чого. Беріть добрива, в яких є цинк. І якщо ви бачите на своїх рослинах ось такі нестачі, якби на молодих листках, я, як правило, у вигляді крупи це відбувається, що я вам показував, підживлюйте цинком і такі живці не беріть, бо відсоток вкорінення у них значно-значно гірший, і, власне, через це вони і жовтіють дуже часто.